Представляю новинку: срібну малотиражну монету Преображення Господнє. 2025 рік. На аверсі зображення Ісуса Христа розіп'ятого і герб країни Ніуе. Монета в якості Proof Like, ви бачите. Тобто дзеркальна поверхня. І тут Вознесення Ісуса перед своїми апостолами, як ми бачимо, ось Мойсей зі скрижалями. Це не знаю хто, але монета красива і тираж дуже-дуже маленький, лише 7 тисяч екземплярів. Красивий екземпляр, який вирішив придбати собі в колекцію. І красиве, цікаве зображення з обох боків, як ви бачите. Ставимо лайк, підписуємось і до нових зустрічей.